Друзі, привіт! Це знову я і це знову Fashion Weekly. Я пропустив другий тиждень. <laughs> Sorry. Такого, сподіваюсь, більше не буде. І в нас сьогодні інформація за два тижні. Так що не гаємо час, приступаємо до випуску. Це гості кампанії Tom Ford Black Orchid, парфюм чоловічий з Тільда Свінтон. Я не розумію, чому такий ажіотаж біля чоловічого парфуму, я ще таки не бачив, але виглядає стильно, прикольно, молодіжно, дійсно, лайк. Вийшли шопери від Vivienne Westwood, які взагалі не похожі на стилістику бренда. Вони всі кольорові, я так зрозумів, з якимось містами. Мінус респект. Перша колекція співака Post Malone, яка відбулася в особняку Карла Лагерфелда. Колекція, понятно, була в вестерн стилі, і я можу сказати, дійсно виглядає непогано, виглядає прикольно. І в кінці він вийшов з пивом. А ці штани просто неймовірні, десять з десяти. H енд M використовує нові технології. Це цифрові двойники моделей. І вони кажуть, що оці цифрові моделі розроблялися із моделями, і вони мають повний контроль над ними. Якщо ви не зрозуміли, це все штучний інтелект. Більшість хейтять, говорячи, що як ми зрозуміємо, як сидить одяг, коли це все штучний інтелект. Ну, мені здається, це досить дивний аргумент, бо ви бачили, як знімають одяг? Ззаді куча прищепок, які тримають одяг, щоб воно нормально було на моделях. Так що мені особисто цікаво, як це буде продвигатись весь штучний інтелект в індустрії моди. Не можу сказати, що я ставлю лайк, бо виглядає, ну видно, що це штучний інтелект поки що. Ну, всього найкраще. Новий campaign з Сідні Свіні в Jimmy Choo, там, де вона вчить ролі в чоботях <laughs> і в боді, теж від Jimmy Choo. Звучить досить смішно, але виглядає стильно, прикольно, мені подобається. Хтось каже, що це виглядає якийсь промо-ролик до порнофільму. Ну, можливо. Ще одна причина захотіти собі сумку Hermès – це Мессі, який недавно був з нею. Я вже давно хочу, особливо після Кім Кардашян і Тревіс Скотта. Якщо у вас є свободна сумка Hermès, будь ласка, відішліть мені. Нова колаборація L'Oreal і Mugler. І ця колаборація вертає ім'я Тьєррі Мюглера в б'юті-індустрію. Якщо ви не знаєте, то Тьєррі Мюглер, він в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році випустив парфюм Angel, і він став першим гурманським ароматом. Він був з нотами карамелі, шоколаду і ванілі, і після цього гурманські аромати стали одні із найпопулярніших в світі. В двохтисячних Тьєррі устав від моди та краси і вийшов із комерційної моди. На жаль, помер у дві тисячі двадцять другому році, і зараз лінійка буде складатися із архівних тіней, підводних олівців та туші для вій. І Кайлі Дженнер стала лицем цієї колаборації. Хейлі Бібер стала лицем нової колекції ді кей ен уай. Бренд говорить, що Хейлі – це ідеальний представник городського стилю, що і присутній в стилю бренді. Я, якщо чесно, не замітив в Хейлі Бібер такого. <laughs> Но колекція скучновата, на мій погляд. Ендрю Гарфілд забирається на доріжку Венеціанського кінофестивалю в Dior, як можете бачити, і лофери від Dior. Чудесно. Чудесно. тридцять років бренду Dsquared два, і в честь цього він випустив гарячу кампанію, виглядає класно, стильно і в дусі бренда. Но!
Мені потрібно щось сказати? Не приймаємо. Під час Венеціанського кінофестивалю Сан Лоран зробив вечерю в честь фільму «Батько, мати, сестра, брат», який спродюсував Saint Laurent Production. Я теж перший раз почув, що <laughs> існує Saint Laurent Production, але тепер будете знати, друзі. Сабріна Карпентер в сукні від Valentino на премії V M A M T V. Мені подобається такий шик <laughs> таких десятих, двохтисячних. І підходить до образу, який вона створила останнім альбомом, мені здається. Pop Mart, тобто Лабубу, зробив колаборацію з брендом Moynat. Лімітовані карт-холдери, сумки всіх розмірів. Я як власник Лабубу можу сказати, що це реально виглядає прикольно. Ну, <laughs> ну подивіться. Ви хочете сказати, що це не класний дизайн? Зараз я на це дивлюсь, і це схоже на Louis Vuitton з Такаші Муракамі. Ну, все одно виглядає класно. І ще Лабубу. Нова колаборація Dsquared два із Ducati. Цей jacket виглядає просто нереально. Дуже хочу, будь ласка, Dsquared, ви знаєте, як мене знайти. Якщо ви не знаєте, зараз проходить тиждень моди в Нью-Йорку, і це американський бренд Rachel Antonoff. Як ви можете бачити, вже собаки на модному подіумі, а ти ще вдома сидиш. Ну, задумка вообще клас. Більше такого в моді хочеться зустрічати. Я сподіваюся, я правильно вимовляю. Uniqlo з Christopher Lemar, зимня колекція, і мені дуже подобається. Особливо цей пуховик і сумку, яку можна прикріпити на руку. Супер мінімалістично і комфортно, ну просто. Ріана, Різа і Асап Рокі в Лос-Анджелесі. Отакі джинси, як в Ріани, я дуже собі хочу з такими огромними дирками на колінах. <laughs> Ну а Рокі в обичному білому dead аутфіті. І відразу вже Ріана, Різа, Riot і Асап Рокі знову кудись виходять. Ріана просто змінила топ. Но в мене одне питання. Бачите, як A$AP Rocky має звичайні стрейти? Ну, може, мені здається, но ці черевики сюди не дуже підходять. Ну, ну дивіться, як виглядає передня частина черевика. Вона ж така якась занадто велика. Сюди проситься чуть ширші штани. Хто я такий, хто такий A$AP Rocky, ні? Зої Кравіц і Гаррі Стайлз в Нью-Йорку. Мені здається, чи вони виглядають як Gen Z, Бред Піт і Дженніфер Еністон. <laughs> Ну, Гаррі Стайлз не такий крутий, як Бред Піт, но Зої Кравіц. Леді Гага забрала артист року на M T V V M A. Образ, наче пишний, гротескний, який і личить їй. Мені не дуже подобається, якщо чесно, да? Аріана Гранде за своїм новим стилістом Law Roach. Перша сукня — це кастомний Fendi. Наступна сукня — це Steve O. Smith. Третя — це із колекції осінь-зима двадцять п'ятого року від Givenchy. І четверта — це також осінь-зима двадцять п'ятого року, але вже від Tamara Ralph Couture. Мені найбільше подобається сукня Стіва О. Сміта, а всі інші вона і так занадто сильно схудла останнім часом. А ці всі плаття, ну, просто роблять з неї маленьку дівчину якусь.
Ну і це Аріана Гранде була на M T V V M A. Зараз я покажу вам аутфіти, які, на які я звернув увагу. Перший — це Алекс Ворен. Немає нічого проти цього аутфіта. Ну чому така вузька кроватка? Ну чуть-чуть, чуть-чуть пошире. Тайла. Це Шанель. І весь аутфіт — це просто too much. Ну чому мільйон цепочок? Чому так багато браслетів? Що це за на поясі? Чому браслети на ногах? Це плаття мається носити із штанами. Вона вирішила без штанів. Це Рікі Мартін. Якщо чесно, я не цікавлюсь його кар'єрою. І він виглядає класно. Мінімалістично, прикольно. Black on black outfit. Не промазати. Розалія. Чи Розалія? Розалія, Чонгук і Соланж були перед шоу Кельвін Клайн в Нью-Йорку. Давайте коротко. Розалія, what the fuck, що це за папір'я? Чонгук, ну я чуть-чуть устав від таких костюмів, якщо чесно, цей оверсайз, однотон. Соланж, респект, мені дуже подобається. От якщо б я бачив лише цю фотографію, я би сказав десять з десяти, мені дуже подобається. Друга фотографія, ну і ви серйозно так її прикріпили? Карді Бі і її донька Калчер на показі Олександр Ванг. Мені дуже подобається хутро, я, я собі хочу. Аманда Сейфред вийшла на Венеціанський фестиваль в такому самому аутфіті, що і Джулія Роберт, від якого я, як і більшість, були не задоволені. Але цим мовом Даріо Вітале вирішив всім сказати, що вам потрібно змиритись, таким буде Версаче піді мною. Це круто, респект. Хлоя Маль стане новим головним редактором ю ес Vogue. Вона замінить Анну Вінтур. Якщо ви не знаєте, хто така Анна Вінтур, друзі. Майкі Медісон стане першим амбасадором Dior під uh, Джей Дабл ю Андерсоном. Ну, у мене, звісно, питання. Якщо не знаєте, хто це така, це зірка фільму «Анора», в якому, кстати, знімалися два російські актора, і одному з яких Роберт Дауні Джуніор на сцені Оскара кинув респект, і він же мав інтерв'ю з британською інтерв'єршею на офіційному каналі Оскар. Клас! І Грета Лі буде наступним амбасадором Dior. Розалію пам'ятаєте? Вспомніть, колаборація Розалії із брендом Calvin Klein. Стильно, пошло, ну, в принципі, як завжди в Calvin Klein. Клас, мені подобається. Прийшла благодійна вечеря Caring for Women. І в мене є питання. Дакота Джонсон. What the fuck, що це вообще? Лінда Евангеліста. Я казав, що я вже устав від оверсайз костюма. Чому так багато сорочки випирає? І це чоловічий костюм. Ну, ні. Тут немає нічого проти. Кольє якесь занадто велике. Хотілося б сукню до підлоги. Ні? Це була Джорджина Родрігес, кстати. Карлі Клос. Напевно, після Чарлі ікс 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 всі бажають показати свою нижню білизну, але це треба робити зі смаком, а не так.
І пройшло декілька модних шоу, я вам покажу інтересні, які ви, напевно, будете знати. Олександр Ванг, де була Карді Бі і її донька. Мені сподобалось все в одному такому стилі, наче все в чорному і білому, ні? Може, я помиляюсь, але наче так. Все в одному стилі зроблено, все класно, з формами грає. Ну, респект. Off-White. Бренд мертвий вже, ну просто, ну... Я хочу сказати, що це модно в дві тисячі двадцять п'ятому році. Що це за пояс? Чому там якісь сумки? Ну, Calvin Klein мені сподобалось, прикольні образи, от це мої любимі. До цього в мене, звісно, питання. І це сукня із резинок, із трусів Calvin Klein. Це дуже класно. Головна трагічна новина: помер Джорджо Армані, йому було дев'яносто один рік. На цьому це все. Якщо вам сподобалось, а вам мало сподобатись, поставте вподобайку, напишіть коментар. Навіть негативний, навіть напиши, що я дурак, дебіл, вообще нічого не шарю в моді. Всім дякую за перегляд. Пау, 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 пау.